Ідемо далі. Майже тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів земель вдалося повернути у користування українцям за два з половиною роки гуманітарного розмінування. Такі дані наводять у Міністерстві економіки України. І за словами урядовців, це доволі швидкий темп. А от для повного очищення української землі від вибухонебезпечних предметів, за деякими оцінками, може знадобитися більше сотні років. Утім, уже зараз Україна намагається скоротити цей час у десятеро. Докладніше Євген Бригар.
Цю машину механічного розмінування працівники Д С Н С лагідно називають «маленький танк». За її допомоги знаходять і знешкоджують боєприпаси на Миколаївщині.
Це, по-перше, більш безпечно, тому що їде машина, за нею йде сапер-оператор на відстані не менше п'ятдесяти метрів, і потім за цим сапером, уже як машина проїде, іде ще один сапер і обстежує ту ділянку на наявність сигналів за допомогою металодетектора. Тобто машина бере на себе весь удар, а М В десять – це дуже велика машина, вона здатна, ну, якби знешкоджити, знищити своїм робочим органам великі В Н П.
Обстежувати території на наявність мін саперам допомагають і дрони. Насамперед вони корисні тим, що здатні визначити небезпечні ділянки на відстані, а отже без ризику для життя розміновувачів.
Ми бачимо або В Н П, вибухонебезпечні предмети, або воронки від снарядів, прильотів, що дозволяє нам розуміти чітко, що тут може бути.
Україна нині найбільш замінована країна у світі. Обстеження потребують майже сто сорок тисяч квадратних кілометрів, а це чверть території держави. Щоби не витрачати на розмінування сотню років, а встигнути за десять, фахівці постійно шукають інноваційні рішення. Зокрема, залучають до аналізу супутникових знімків замінованих територій прилади зі штучним інтелектом. Нейронні мережі можуть здалеку побачити найменші вибухові пристрої, навіть міну пелюстку. А на дослідження півгектара землі дрону зі штучним інтелектом треба лише кілька хвилин. Людині знадобилися б години.
Yeah, we've really seen that uh,
Ми бачимо, що Україна вже зробила величезний обсяг роботи, але треба докладати ще більше зусиль для розмінування територій. У двадцять першому році представники Всесвітньої продовольчої програми ООН підрахували, що Україна могла би прогодувати чотириста мільйонів людей, переважно це народи Африки та Азії.
four hundred million people, mostly in Africa and in Asia. So this initiative is very important also for global uh, stability and also for helping uh, people across the world.
Тому розмінування українських територій важливе для глобальної стабільності.
And that's such a wonderful effort that Ukraine is doing.
За дослідженнями Інституту глобальних змін Тоні Блера, через заміновані території Україна щорічно втрачає одинадцять мільярдів доларів. І це серйозний удар по державному бюджету. Водночас в уряді звітують, на українському ринку з'являється дедалі більше компаній, які беруться очищати землю задля відродження сільського господарства.
Вже тридцять п'ять тисяч гектарів повернуто в використання. Вже більше шістдесяти операторів з протимінної діяльності працюють на українських землях. І Є українські виробники, з'явилися, які виробляють машини, важкі машини, легкі машини для того, щоб пришвидшено розміновувати землю. Тому наша задача, щоб партнери нас надалі підтримували, підтримували українських виробників і також купували українську, українські машини і обладнання.
Щоб залучити у галузь нові міжнародні інвестиції, фахівці Міністерства економіки та програми розвитку О О Н в Україні презентували спільний проєкт «Душа землі». Ось ці страви шеф-кухар Ольга Мартиновська приготувала з продуктів, вирощених на вже розмінованих територіях, як символ того, що цінність українських продуктів неосяжна. І світ має це зрозуміти.
Я, беручи в праву руку там фуагра, якусь французьку, яка мені раніше здавалася, вау, як вони це роблять, і тримаючи кабачок чи картопельку для деруна, відчуваю весь той страх і піт, і біль людей наших, які над цим попрацювали.
Ladies and gentlemen, just to say that uh, the First Deputy Prime Minister will be coming in uh, five to ten minutes, so don't leave yet. Uh, she also wants to say just a word of appreciation. There's also additional food.
Якщо раніше ми щось там бубніли, чому місцевий перець солодкий коштує дорожче, ніж турецький, то сьогодні питання ціни не стоїть, він безцінний, він найкращий.
Україна входить у десятку провідних експортерів пшениці у світі, тож у розміновані території, де вирощують це зерно, має бути зацікавлений увесь світ, наголошують урядовці. Тим більше, що результати співпраці з міжнародними партнерами вже помітні. Минулого сезону очищення територій та розблокування експортної логістики допомогли збільшити експорт пшениці в країни Африки на понад сорок відсотків. Євген Бригар, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.